Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
І вас вітаю цей тиждень під егідою європейських вояжів.
Мгм.
Франція, Німеччина, зустрічі і розмови з європейськими лідерами. Це означає, що планується більше тепер з Європою узгодити все те, що назріває, що, мені здається, європейці все бачать. Я це переказувати не буду, немає в тому потреби, хто собі хоче на мене подивиться. Я зверну увагу, як завжди, на щось, знаєте, другомедальне. Знаєте, є друга сторона медалі, а ми на неї ніколи не дивимося, дивимося тільки на, на торець, а те, що, знаєте, з заднього двору, ніколи не сильно звертаємо увагу і не сильно помічаємо якісь такі, знаєте, підходи, такі якісь грубі речі. Ось я би їх хотів би, власне, сьогодні охарактеризувати з дуже парадоксальної точки зору, яка, напевно, там, може, не дуже, так, знаєте, бравурно прозвучить для такої аудиторії, яка хоче, знаєте, сотрясально кулачної риторики, от, знаєш, все до кінця і так далі. Сам факт того, що Європа, а європейські ЗМІ рясніють і е, там більше циркулюють, знаєте, такі вже статті і теми про те, що європейський континент потрошки собі готується до можливої великої війни, передбачає подальші наступи Росії, збільшують оборонні бюджети, закладають собі більше коштів відсотково від В В П на оборону, розробляють і збільшують державні замовлення для виробництва зброї і так далі, і так далі. Все це вкупі. Ось коли ми читаємо, ми якось парадоксально, але не бачимо за тим, що це означає. А це означає, що в Європі абсолютно не прораховується варіант, коли Україна встоїть. А ви про це не задумувались? Так якби вся Європа, ну, зокрема і з Америкою, там, але зараз це розлучення відбувається більш-менш цивілізовано, тому говоримо поки що про, про Європу. Якби Європа була абсолютно впевнена в тому, що Україна на собі зупинить москаля, ну то на, не думаю, що країни НАТО би кратно би собі, знаєте, збільшували оборонні бюджети, розробляли там і нові види зброї, розширювали виробництво зброї, озброєнь і так далі, і так далі. Якраз тому Європа готується, що варіант прораховується як базовий для Європи, що якби Україна не стримає.
І це є, ну, це є якби сигнал, тому що в такій лінійній логіці тоді стає простіше якби проаналізовувати і простежувати взагалі всю логіку типового європейця, навіть не європейця, а європейського урядовця. Тому що, на відміну від наших, це державники, це не вискочки, це не голограми, це не аватарки, це не коміксні герої, це не серіальні персонажі. Це є державники з величезною долею відповідальності перед своїми поколіннями, перед, перед, перед народом своїм. І вони якраз прораховують, що не зупиниться Путін, Україна на собі це не стримає. Якщо у двадцять другому році все було більше якби націлено на те, що треба всім гуртом допомогти Україні, щоб нею зупинити, то зараз вже переграється трошки ситуація в частину, в ту частину, що Європі треба потрошки готуватися і собі боронитися. Розумієте, відчуваєте такий легкий зсув акцентів. Воно якби відкрито не говориться, воно відкрито не проговорюється, може воно відкрито так лінійно і не стоїть питання. І я не лінійно будую цю логіку. Але за цим незримо стоїть ось десь таке перечуття, такий підхід. Тобто вони прораховують варіант свого посилення особисто свого. І це означає, що збільшення своїх бюджетів, е, ну, такий ріст, дуже серйозний ріст витрат на власну оборону, е, все, що стосується власної безпеки і заходів, пов'язаних з посиленням цієї безпеки, це для Європи вже якби буде означати, що якби другий, ну не те, що другий, тут не перша, друга просто, це вже, а просто паралельно буде йти паралельною, не єдиною, а паралельною буде йти лінія допомоги суто Україні. Ось це такий момент нам, я думаю, він ну, багато що може якби так засигналізувати на дуже далеке майбутнє, бо навіть якщо ця лінійна логіка, вона зараз не спрацьовує, то щось незримо таке стоїть. І тут, ну, от ми ж бачимо, наприклад, що той же самий німець сказав, канцлер Німеччини Мерц. Поки що по Таурусу, а Таурус це є єдині такі, ну, що від Німеччини йде далекобійні, дуже сильна зброя. Не, якби поки ні. Плюс Німеччина буде розробляти власний далекобійний продукт з дальністю дві з половиною тисячі кілометрів. Прикладаємо лінійку на карту і собі плюс-мінус дивимося, скільки дві тисячі з половиною кілометрів від Берліна. Ну так.
Плюс-мінус, куди це би мало йти, так? Оце, власне кажучи, це тепер є таким баченням європейських лідерів, які, окрім того, що, звичайно, безумовно, на себе візьмуть тягар підтримки України, коли, не дай Бог, Європа, Америка відколиться і зістрибне з цієї теми, що цілком можливо, або, так, скажімо так, пересохне цей потічок і ще більше пересохне. Буде, буде далі продовжуватися допомога і постійні вливання, і помісячні, і буде повернення суверенних активів, арештованих в юрисдикціях Великої Сімки повертатися в вигляді позиків, потрошки впирскуватися. Все це буде, як то кажуть, той трандулет буде диркати, він буде їхати. Не, звичайно, швидкістю космічної ракети, але буде диркати просто, щоб, щоб не стояло на місці. Але поза тим Європа швидше за все, тим, що вона робить зараз таку глобальну підготовку до власної оборони, як такої, вона тим, якби так, знаєте, негласно говорить і так би натякає, що прораховується наперед варіант невстояння України, тобто, що не зупиниться Путін на тій лінії, на якій воно є зараз, на якій можна було припиняти, тому що до цього, якби, передумови всі є. Ну, то бо Америка включилася і на, на якійсь лінії реально припиняти, під якісь певні, ну, не дуже вигідні, але все ж таки е, умови. І, власне кажучи, все. Оце така, це, це та друга сторона медалі, про яку, якби так, знаєте, люди в нови, за новинами цього не бачать. Я, е, я це так незримо десь, знаєте, так років на три-чотири так проглядаю десь такий підхід, плюс-мінус. Він кардинально нічого для нас не міняє, тому що поки що все одно все вістря сходиться на нас. І основним ресурсом війни, ну, і полігоном, і е, територією, і людським, і інфраструктурним. Взагалі основним, якби, ресурсом війни є зараз українець і Україна, і так і буде. Якщо нічого там кардинально не зміниться, то поки що це якби нам не міняє. Але мені здається, такий сигнальчик просто для широти розмислення про трошки ширші процеси на континенті. Знаєте, я думаю, можна собі просто взяти до уваги.
Пане Остапе, а як щодо того, що це може бути просто превентивний захід, бо на озброєну країну ніхто не нападе?
Ну, <clears throat> а хто нападе на НАТО? А що, НАТО не озброєне? Ну, для, е, я, ну, от коли взагалі мова заходить за НАТО, за Європу, е, тут дуже легко, знаєте, скурвитися і скотитися в таку російську антинатівську риторику.
Сучасним.
Це дуже полюбляють наші великі патріоти, до речі. Одна дудка з Москвою, а НАТО гамно, А НАТО слабе, а НАТО гниле, а НАТО лежаче, а НАТО імпотенте, а НАТО стурбоване і буде таке стурбоване ще сто років. Я на цілком протилежній позиції з першого взагалі дня от цієї теми стосовно НАТО. НАТО – це є найдієвіша модель колективної оборони Європи. І я абсолютно до мінімуму звожу пряму атаку Росії на НАТО. Не те, що до мінімуму, я, ну, там, похибка, знаєте, похибка для крейзі. І, ну, звичайно, час <laughs> розставить на, на свої місця наші судження з вами, бо знаєте, що, що там ми собі можемо собі думати, що хочемо, але станом на зараз уже, рахуйте, пішов четвертий рік війни, і що? Щось з НАТО не так. Звичайно, НАТО як е, орган колективної оборони цілої Європи, безумовно, на тлі наявності війни та ще й нерозв'язувальної, та ще й в ескалаційній фазі війни в себе на континенті, безумовно, повинен, ви тут правильно кажете, превентивно посилювати себе, і це абсолютно мудро. Але я дуже взагалі мало маю переживання за країни НАТО. Ну, абсолютно немає. Ну, тому що це зовсім інший порядок озброєнь, зовсім інший порядок швидкості реакції вже на пряме е, таке лобове зіткнення е, з ворогом. Гібридні зіткнення – це інша тема. І зараз взагалі гібридні зіткнення, мені здається, в теорії воєн будуть виходити взагалі на передній план. Такі, знаєте, лоб в лоб – це, ну, те, що відбулося з Україною, це анахронізм. Це одиничний абсолютно випадок в двадцять першому сторіччі, тому що завжди простіше гібридно діяти через терористичні акти, через диверсію, через підривну діяльність всередині там потенційної жертви. Тут масу нюансів, я думаю, теоретики це краще розкажуть. Але на загал я дуже спокійний взагалі за, за НАТО, за країни НАТО. Вони ще довго будуть прекрасно собі жити. Звичайно, в них будуть свої небезпеки, але, вибачте, ну, податки там платяться для того, щоб держава думала про то. Ну, не буде простий хлоп-француз, перепрошую, тракторист, переживати за НАТО. Ну, бо для того є він як платник податків, делегована влада державників, будь ласка, все забезпечуйте. Ну, і він точно не піде в, в одних кросовках, нікуди. Ну, тому що це зовсім інший концепт оборони. Ми цього не розуміємо, бо ми живемо в совєтському концепті оборони. Армія робочих і крестьян, хто з косою, хто з вилами, всі на ентузіазмі, захищати. Це є концепт Другої світової війни. От, масова народна армія. НАТО представляє собою абсолютно протилежний концепт.
Концепт професійної армії як е, професії. Не обов'язку, а професії, ремесла. З грішми, зарплатами, з посадовими інструкціями, з відповідальністю, з кар'єрою, що дуже важливо. Не, а не от, ну і там я собі не думаю, що в країнах НАТО коли-небудь будуть там їздити бусики, збивати пішоходів, пакувати їх там, чи роверистів, пакувати їх там в бусики і, ну, якби, і казати, що це дуже героїчно. Ну, тобто там точно такого не буде. Тому я абсолютно спокійний за європейський континент. Вони собі підлатають свої оборонні бюджети, на які трошки підзабили в останні десятиліття, то правда. Благоденствіє трошки зняло тонус, розморило, але така загроза, як війна, швиденько еліти опритомнить, і вони поприймають дуже зважені, розумні рішення. Я абсолютно, я, я взагалі не переживаю за Європу як таку. Ну, нам би, знаєте, своїм розрішитись. Тому
Є таке повідомлення. Є сподівання, що у дві тисячі двадцять шостому році війна вже завершиться, а економ-, економіка Росії буде відчувати сильну дію санкцій, але для цього треба сильні кроки із тиску на Р Ф. Це в УНІАН кореспондент говорить, що це сказав Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами, яка відбулася двадцять сьомого травня. Який висновок ми можемо зробити з цих слів?
ніяко. Все, що говорить наш президент, висновків ніяких за собою не тягне. Ну, от зараз вийде, звичайний, вибачте на слово, я згадував тракториста французького, вийде мій сусід на тракторі, має сіялку, заробляє гроші тим, що тут от, е, людям їздить та й оре. Ну, зараз погана погода, то не оре.
Мгм.
А так, то він тим заробляє, то має якісь такі причепи, якісь то, то з такими, знаєте, такими як, як плуги, то з такими сіянками, оранками. Ну, він, він, знаєте, коли, коли, коли любить тако собі ввечері вийти, то покурити коло фіртки, то він скаже щось схоже. Ну, що Росії потрібні санкції, що треба посилити.
Мгм.
Ну, банальний набір простих, звичайних слів, які вже четвертий рік, ну, можна просто на автоматі говорити, а толку з того ніякого, бо то, ну, якби, ну, проговорили банально все. Тому я би взагалі, чесно кажучи, не сильно би аналізував е, загальщину. Ну, такі просто таку банальщину, яка ось просто, знаєте, от відбувається собі та й відбувається. Я щось дуже далекий від цього всього, не, не стежу за потоком думок цицеронів, знаєте, сучасних. Якось звертаю увагу більше на якусь конкретику, а не на просто набір фраз, які просто сказані, ну, вони правильні, все, але ну, за ними якби нічого, крім добре сказаного, не стоїть.
Бачите, в коментарях люди пишуть, що ці слова говорять про те, що Володимир Зеленський і влада збираються воювати до дві тисячі двадцять шостого року.
А тут же ніхто й не питає, <laughs> знаєте, тут інша справа, але, ну, я не знаю, що там в коментарях пишуть. Вибір довгої війни, мені здається, вже зроблений. Трамп взагалі має в вигляді цієї ідеї довгої війни для себе геніально вигідну відмазку. Він завжди може вмити руки, як Понтій Пілат, хоча це не добре порівняння, він не Понтій Пілат. Він пробував і то, і то таке пробував моцно. Якщо це не вийде, ми про це теж говорили, якщо ідея припинення війни не вигорить, не вийде, ну то він має прекрасну відмазку у вигляді, а вони хочуть воювати вічно обоє. Він взагалі, мені здається, десь, знаєте, скоро, якщо так піде, він взагалі буде говорити два Владіміра. Ну, я думаю, він теж скоро і до такого дійде. Тобто він і так урівнює жертву і агресора, ну, що є неприпустимо з точки зору і міжнародного права, і просто логіки, так? Але він як геополітик такий стратегічного плану, мені здається, він може і дойти до урівняння ще двох імен і сказати, що вони хочуть довго воювати, і цей хоче, і цей хочуть, і так далі. Тому це завжди для третьої сторони буде такою відмазкою все зістрибнути себе, зняти оці, знаєте, окови і вантаж відповідальності і з спокійним сумлінням переключитися, розумієте, на Іран, на Хамас, на Китай, там, на мігрантів, Мексику, там, чи, на, прости господи, на Канаду. Так?
І Гренландію, так.
Про яку щось, знаєте, про яку щось забули. Той п'ятдесят перший штат так ліпився, ліпився, що трохи забули. Ну, одним словом, я до того, що м, е, вибір довгої війни – це м, тяжка для нас тема, тому що в Україні воно подається і воно і є під е, соусом безвиході. І це є найбільша логічна і така якби постулатна, фундаментальна помилка. Вибір є завжди. Тільки треба його опрацьовувати, пропрацьовувати, його підготовлювати і готувати альтернативи. Дуже вигідно бути в безвиході. Безвихідь – це є шикарна вигода завжди. І завжди можна сказати, ну що б ми не хотіли, ну ми... Це не працює в політиці. В політиці можливо все. І повинно бути можливо все. Це єдине взагалі ремесло інтелектуальне, де можливе все. Це політика. Можливі розвороти на сто вісімдесят градусів, потім ще на триста шістдесят і потім ще на сімсот двадцять. Ну, тобто тут Це дуже вигідно казати, що ми просто від безвиході. У нас абсолютно є кілька альтернатив. Нам альтернативу озвучила Америка, пристойну. Нам альтернативну альтернативу озвучувала ще в двадцять третьому році після проваленого контрнаступу Європа і генералітет НАТО. Ця альтернатива була окопуватися по цій лінії фронту, щоб не було більших втрат. Пройшло півтора року, ми констатуємо, що зараз ще плюс сто сімдесят квадратних кілометрів за останній тиждень. Ну, тобто мінус. Ну, плюс у ворога, мінус у нас. Ну, ми завжди відхиляємо різні альтернативи і йдемо в режимі безвиходу. А безвихідь нас веде в абсолютно вигідну для влади, от просто такі, знаєте, рейки такі, такі, знаєте, магістраль. Ну і це така, це тяжка тема, яку поки що передчасно говорити, бо я ще хрест не ставлю на альтернативах. Альтернативні варіанти закінчення припинення війни є, вони є робочі. В більшості випадків вони є абсолютно підйомні. Це не є щось там з розряду неможливо, абсолютно підйомні. Тут питання лише в політичній волі, в державній мудрості, в бажанні, ну, якби розглядати альтернативи, а не рухатися лише, знаєте, ковзати по поверхні сторінок свого, знаєте, героїчного байопіка про себе. От, ну, тут, тут вже мають бути інші якості. Поки що нам рано про це говорити, як про констатоване щось, ну, обмежимося лише, власне, такими умовиводами.
Путін має низку умов для припинення війни в Україні. Зокрема, він хоче, щоб західні лідери дали письмове зобов'язання припинити розширення НАТО на схід і зняли частину санкцій з Росії, пише Reuters. Пряма мова одного із співрозмовників агентства. Путін готовий до миру, але не за будь-яку ціну.
Ці, ці вимоги гуляють західною пресою регулярно. Зараз те, що Reuters написав, це доволі, ну, це, ну, старі вимоги. Ну, вони завжди такими були, так? Питання щодо нерозширення НАТО. НАТО це загарантує. Ну, якщо заради припинення війни, на це можуть піти. Ну, або просто в такий, знаєте, знову ж таки, в гібридний спосіб так затягнути взагалі і, і, і так запроблемити, і зробити дуже проблемним взагалі вступ там України, тим паче, бо то останні війни, зрозуміло, тут все на кон поставлено також Грузії, Молдови. Це поки що взагалі, чесно кажучи, і питання не сильно стоїть. Ну, яка взагалі може бути Грузія в НАТО, скажіть мені, будь ласка. В Грузії взагалі газпромівський уряд. Це проросійська ватна недодержава. Яке там НАТО? Про що ви говорите? Тому, то, знаєте, тут це вимоги, нехай обговорюють, знаєте, в високих кабінетах, вони старі. Питання не розширення НАТО для Росії є ключовим. Ну, взагалі для Росії Росію возведено мало не в причину війни. Ну, Путін ж любить на це посилатися, що ми тому там повинні були, там, бо НАТО тут. Ну, ось тому, ну, тут, тут питання, я ж кажу, лише в готовності сідати і по цьому говорити всіх сторін. Буде така готовність, то, то можна буде говорити. Не буде, ну то на старті зразу всі скажуть, що, знаєте, тут щось собі забагато хоче. І теж, напевно, всі тут будуть вигідно виглядати, бо всі скажуть, ох, ну як же ж можна йти на поводу в якогось диктатора, так? Ну і, і хто там буде рахувати, що потім сто сімдесят п'ять кілометрів квадратних мінус, а потім ще сто вісімдесят, а потім так і двісті, а потім так дійдемо до тих трьох областей, а потім до чотирьох, і так будемо доходити, і кожен раз будемо говорити, відкидати, і, ну, якби, ну, тобто це, знаєте, це вже теж інша тема. Я би зараз взагалі до ці, ці всі списки вимог Путіна, які в Reuters з'являються, там, так, на пресі, я би навіть то не сильно навіть там брав до уваги, бо воно і так лежить на столі в сильних гравців вже давно. Що зараз буде розглядатися з того, то там що там гадати? Незабаром побачимо.
Пане Остапе, але згодіться, що квадратні кілометри одна справа, але значно важливіше це життя людей, які без...
Ну, вибачте за цинізм, а їх хтось рахує.
Ну, от.
Ну, ну, це цинічно звучить, ну, але що, що, що хтось, хтось, хтось от це ставить в, от в війні людське життя стоїть в центрі чи ні?
Угу.
От так чи ні? Звичайно, що ні. Стоїть в центрі території, якісь там два райони повністю заміновані, е, які там ніхто там жити ще сто років не буде вже, бо вони зруйновані вщент. Там, ну, там неможливо навіть, ну, там, е, якісь інші стоять там, е, якісь вектори там геополітичні. Це все важливі речі. Безумовно важливі речі. Але я не почув ще жодного політика, ну, вибачте, крім Трампа. Ну, я вже так, вибачте, знаєте, ніхто мене не звинуватить тому, що я трампіст, бо мені якось плювати на то, знаєте, я, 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 я громадянин України. Але крім Трампа, про людське життя до дві тисячі двадцять п'ятого року ніхто не говорив як про основне. Ну, всі говорили про території, кордони, там, розміри, там, але от про людське життя як про основну цінність і основний просто, ну, от, <laughs> знаєте, біду, основну катастрофу, так, якби і ніхто не сильно говорив, а хотілося, щоб в час війни про це теж говорили. Ну, бо тому що, знаєте, можна, звичайно, марити територіями, але ті території обертаються в те, що територія військових поховань вже в два рази збільшилася в Україні.
за той час війни, і таке враження, що і кінця тому краю не буде. Тому про людське життя це тяжка тема. В час війни про це говорити моветон, ну, особливо, коли дуже героїзується смерть, що взагалі, ну, суперечить стандартам і філософії західної демократії як людиноцентричної е, системи. Ну, тому поки що цю тему просто, знаєте, на філософському рівні так з трьома крапками лишимо на розмислення кожній людині. Для мене це взагалі очевидно. Крім людського життя і людини, і українця, е, ну, взагалі нічого не є важливо. Ну, тобто це є на, найвища цінність, зрештою, так в Конституції написано, найвищою соціальною і так далі цінністю є людина. Ну, треба до цього вертатись, ну, але бачите, ми живемо в інший час, коли це девальвовано, на превеликий жаль.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.